Прекрасний приклад набожності до святого апостола дав нам святий Бернард із Клерво, який протягом усього життя зберігав з пошаною мощі святого Тадея, а перед смертю заповів, щоб їх після його смерті поклали йому на груди до гробу. Бажав мати в святому апостолові могутнього опікуна, так як за життя мав його особі захисника ангельської чемності і надійного заступника у всіх великих ділах. Наслідуймо святого Бернарда у виявленні пошани і любові до святого Тадея. Постанова. Молитимусь до святого Тадея про любов до Ісуса Христа і Пресвятої Богородиці, а також про ласку щасливої смерті. Ревно поширюватиму цю набожність на честь святого Тадея, де тільки можливо, щоби своєю ревністю завоювати собі його постійну опіку. Святий Тадею, чудесна зірка на небі, незаслужено забутий апостоли Христа, причинися за нами, стою я над безоднею, в яку впаду, якщо твоя могутня рука мене не втримає. Мій людський розум губиться в безпорадності. Провидіння здається мені далеким і недосяжним. В тобі вся моя надія. Випроси потіху і зміну в житті, щоби мої прохання і зітхання не були даремними. Нагороди мене за заподіяні мені кривди. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.